Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою додавання натуральних чисел. Будемо розв'язувати задачі та обчислювати різні вирази на додавання. Першу задачу давайте виконаємо усно. Я буду записувати, ви будете дивитися. Отже, перший наш номер двісті п'ятнадцятий. Давайте прочитаємо умову. У Іванки є хом'ячок Хомка. За місяць він з'їдає на двадцять чотири гривні корму для хом'яків, на чотирнадцять гривень моркви та на десять гривень соняшникових зерен. Скільки щомісяця витрачають батьки Іванки на утримання хом'ячка? Що нам треба зробити? Додати всі витрати. Подивіться, двадцять чотири гривні корм, плюс чотирнадцять гривень морква, додаємо десять гривень соняшникові зерна. Що у нас буде? двадцять чотири додаємо чотирнадцять – тридцять вісім, додаємо десять – сорок вісім гривень. Отже, яку ми можемо дати відповідь? Що батьки витрачають сорок вісім гривень на утримання хом'ячка. Задача легенька, простенька, ідемо далі. Наступну задачу виконаємо письмово. Номер двісті сімнадцять, пишемо разом зі мною. двісті сімнадцять. Першого дня у фермерському господарстві зібрали тринадцять тисяч двісті двадцять три кілограма картоплі, що на одну тисячу двісті тридцять один кілограм менше, ніж другого дня. Третього дня зібрали на сімсот двадцять сім кілограмів картоплі більше, ніж другого дня. Скільки кілограмів картоплі зібрали за три дні разом? Давайте складемо невеличку схемку до задачі, оскільки в мене на дошці місця небагато, тому я її виконую ось тут збоку. Ось тут я буду працювати. Ви працюєте, як звичайно, ось в цьому місці. Отже, що у нас є? Перший, другий і третій день, да, коли збирали картоплю. Отже, перший день, перший, другий та третій день. Що ми знаємо про перший день? Першого дня зібрали тринадцять тисяч двісті двадцять три кілограма, що на тисячу двісті тридцять один кілограм менше, ніж другого дня. Що ми можемо сказати? Отже, другого дня зібрали на ось таку кількість більше. Ми не знаємо, скільки кілограм зібрали другого дня, але знаємо, що на тисячу двісті тридцять один кілограм більше, ніж першого дня.
Що ми знаємо про третій день? Теж ми не знаємо, скільки зібрали. Але ми знаємо, що на сімсот двадцять сім кілограм, на сімсот двадцять сім кілограм більше, ніж другого дня, ніж другого дня. Що нам треба знайти в задачі? Скільки за три дні разом? Отже, невідомо скільки кілограм. Як будемо працювати? Давайте спочатку знайдемо, а скільки ж зібрали другого дня. Подивіться, що ми знаємо про другий день. Що на ось таку кількість кілограм більше, ніж першого дня. Отже, нам треба до кількості кілограм першого дня додати ось цю кількість. Працюємо. Давайте відразу додамо в стовпчик. тринадцять тисяч двісті двадцять три додати одну тисячу двісті тридцять один. Додаємо три, додаємо один, чотири, два додаємо три, п'ять, два додаємо два, чотири, три додаємо один, чотири і один. Що у нас виходить? чотирнадцять тисяч чотириста п'ятдесят чотири в дужках. Що це ми знайшли? Кілограми. І що ми напишемо, яке пояснення? Зібрали другого дня. Зібрали, зібрали другого дня. Тепер ми знаємо, скільки зібрали першого дня, скільки зібрали другого дня. Давайте ж знайдемо, скільки зібрали третього дня. Що нам треба зробити? Що ми знаємо про третій день? Що за третій день зібрали на сімсот двадцять сім кілограмів більше, ніж другого дня. Отже, до кількості картоплі, які зібрали другого дня, додамо сімсот двадцять сім кілограмів. Знову ж таки в стовпчик. чотирнадцять тисяч чотириста п'ятдесят чотири додати сімсот двадцять сім. Додаємо чотири додати сім – одинадцять, один записали, один запам'ятали. п'ять додаємо два – сім, додаємо один – вісім, чотири додаємо сім – одинадцять, один додаємо чотири – п'ять і одиничка. Виходить у нас п'ятнадцять тисяч сто вісімдесят один кілограм. І наше пояснення: зібрали третього дня. Зібрали, зібрали третього дня.
Третього дня. Тепер ми знаємо, скільки картоплі зібрали першого дня, другого дня і третього дня. Можемо з легкістю знайти, скільки ж разом. Що нам треба зробити? Додати, да, кількість, яку зібрали першого дня, до другого дня та до третього дня. Отже, третя дія. Давайте до першого дня додамо кількість картоплі, яку зібрали другого дня. Отже, тринадцять тисяч двісті двадцять три додаємо, скільки зібрали другого дня? чотирнадцять тисяч чотириста п'ятдесят чотири. Додаємо три плюс чотири – сім, два додаємо п'ять – сім, два додаємо чотири – шість, три додаємо чотири – сім, один додаємо один – два. І тепер додамо до цієї кількості кількість, яку зібрали третього дня. Отже, відступили три клітиночки і двадцять сім тисяч шістсот сімдесят сім додаємо п'ятнадцять тисяч сто вісімдесят один. сім додаємо один – вісім, сім додаємо вісім – п'ятнадцять, шість додаємо один – сім і плюс один – вісім, сім додаємо п'ять – дванадцять, два додаємо один – три і плюс ще один – чотири. Отримаємо сорок дві тисячі вісімсот п'ятдесят вісім кілограмів картоплі. Отже, за три дні зібрали сорок дві тисячі вісімсот п'ятдесят вісім кілограмів картоплі. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь. Слово «відповідь», двокрапочка і сорок дві тисячі вісімсот п'ятдесят вісім кілограмів картоплі. Ідемо далі. Наступне завдання виконаємо усно. Заповни клітинки цифрами так, щоб додавання було виконано правильно. Подивіться. Починаємо з кінця, да? До якого числа додамо дев'ять і отримаємо десять. Да? Ми розуміємо, що нуль і одиничка у нас перейде. десять. один плюс дев'ять буде десять. нуль записали, одиничка перейшла. Тепер дивіться. один плюс сім – вісім. Додамо якесь число і знову отримаємо в кінці нуль, отже десять. Да? один плюс сім – вісім, плюс два буде десять. нуль записали, один запам'ятали. Далі. Знову ж таки ми отримаємо десять в кінці. Що у нас буде? Подивіться, один плюс чотири – п'ять. І ще треба додати п'ять, щоб отримати в кінці десять. нуль записали, один запам'ятали. Знову ж таки, в кінці отримаємо десять. Що у нас буде? Яке число? один плюс три – чотири. чотири плюс шість дасть нам десять. нуль записали, один запам'ятали. Знову у відповіді десять. один додаємо два, буде три. І додамо ще сім, Теж отримаємо десять. нуль записали, один запам'ятали. І що у нас далі? один плюс п'ять – шість і плюс чотири дасть нам десять. Отже, ми зараз записали правильні числа, да, вставили потрібні цифри. Наступне завдання, дивіться, п'ять плюс яке число дасть нам дев'ять? п'ять плюс чотири буде дев'ять. дев'ять плюс три – дванадцять. два записали, один запам'ятали. один плюс вісім – дев'ять, а ми отримаємо чотири. Що це означає? Що ми отримаємо чотирнадцять, да? один плюс вісім – дев'ять, і додамо п'ять, отримаємо чотирнадцять. чотири записали, один запам'ятали. Тепер дивіться, один плюс сім – вісім, а ми отримаємо п'ять. Ну, отже, не п'ять, а п'ятнадцять, да? Що у нас буде ще раз? один плюс сім – вісім, вісім плюс сім дасть нам п'ятнадцять. один плюс вісім – дев'ять, дев'ять плюс чотири – тринадцять. три записали, один запам'ятали. один плюс сім – вісім, а нам потрібно отримати дев'ять. Додамо ще одиничку. Отже, ми записали, да, цифри сім і п'ять в першому числі, і один і чотири в другому числі, і отримали цифри, які ми тут три і два вже у відповіді. Наступне завдання виконаємо усно перші два, номер двісті двадцять три. Спрости вираз. Ми зараз будемо використовувати сполучну та переставну властивості додавання. Давайте їх пригадаємо. Сполучна властивість. Щоб додати до, до суми двох чисел третє число, можна до першого числа додати суму другого та третього. Переставна властивість. Від перестановки доданків сума не змінюється. Отже, що будемо робити? Дивіться. сімдесят два додати А, а потім до цієї суми додати двадцять дев'ять. Як бачимо, що ми можемо додати сімдесят два до двадцяти дев'яти, ми знаємо ці значення. Отже, що ми зробимо? сімдесят два додамо двадцять дев'ять, а потім додамо, що у нас ще залишається, додамо А. сімдесят два додаємо двадцять дев'ять. Це у нас буде сто один і залишається плюс А. Отже, ми зараз з вами спростили наш вираз, ми його зменшили, да? Подивіться, меншу кількість дій. У нас було дві дії додавання, а ми залишили одну дію додавання. Друге. сорок три додаємо суму дев'яносто шість додати Б. Знову ж таки, можемо додати числа. Що ми для цього зробимо? До суми сорок три і дев'яносто шість додамо Б.
Скільки це у нас буде? сорок три додаємо дев'яносто шість. дев'яносто шість додаємо три, це дев'яносто дев'ять. І додаємо сорок, сто тридцять дев'ять. І залишається у нас плюс b. Отже, ми зараз з вами спростили і другий вираз. У нас вийшло сто тридцять дев'ять додати b. Потренуйтесь вдома і теж поспрощуйте вирази. Ось ваші два вирази, номер двісті двадцять чотири. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!